Перестань так думати, і твоє життя почне бути таким, як ти того бажаєш. Дивись, сьогодні вже поговоримо про тунельне мислення, як це відбувається, коли я думаю, що я можу бути або класною дружиною, або класно заробляти. А мені щастить в стосунках, але в мене погано виходить заробляти гроші. Я можу заробляти тільки на найманій роботі. Тобто це коли ви бачите або або ситуацію. Таким чином ви звужуєте своє бачення реальності. Для вас існує тільки один вихід, якщо він взагалі існує, і ваш мозок перестає взагалі бачити оці можливості навколо. Пам'ятай, у нас завжди насправді існує і третій, і четвертий, і п'ятий, і десятий навіть варіант. І щоб почати вже зараз розширювати можливості бачення свого мозку, розширювати своє мислення, виконай цю вправу. Напиши двадцять пунктів того, чим ти можеш займатися, як ти можеш реалізуватись, як ти можеш заробляти гроші, якщо той варіант, яким ти займаєшся зараз, не спрацює. А ще два види мислення, які заважають тобі на шляху до виконання твоїх бажань, вже в профілі.